Ну, ось вона, моя напівяпонська кімната. Перехоплює подих. Особливо у мене така гордість, в мене вийшло. Я виростила ці трояндочки цій японській кімнаті два роки. Вона ще зовсім молоденька, а вже така гарнюня, потенційна гарнюня. Саллі Холмс її прикрашає. Розаріум Ютерсен, примхлива плетиста троянда, але поки я її з нею впоруюсь, поки вона мене слухається. У ніжок її Коралл Дріфт. Задній фон Роуз де Толбіак зі своєю мощею нарощування пагонів. Дуже багато чула відгуків незадоволених Роуз де Толбіак. Ну, у мене сама перша до неї претензія — це те, що вона дуже швидко нагоняє зелену масу. Ну, от, якщо це можна так, да, сказати, претензією. І в цій зеленій масі мені хотілося б дуже багато квітів. І ще одна претензія – не гнучкі в неї пагони, дуже важко її горизонталити. Але це можливо навесні. Ранньою весною пагони горизонталяться. А чарівність квітки можна все простити. Я обожнюю ці кольори. Вона густо набита, серединка абрикосова. Сама квіточка діаметром, мабуть, десять сантиметрів, можливо, трішки більше, крупна квіточка. Така зефірка. Дуже приємне враження, коли на неї дивишся. А є люди, які навпаки в захваті від неї. Багато всього чула, читала. Ось так виглядає квіточка. Поряд з нею висаджена парасоль, але у неї не співпадає квітування з Роуз де Толбіак. Вона буде пізніше. Це моя перша річка. Роуз, ні, вибачте, Robe à la Française, французька сукня. Олена Морозова. Дуже красиво, співпадає по зацвітінням і гармонійно поєднані кольори з японочкою Royal Palace. Японська селекція, другий рік саджанцю. Якщо я не помиляюсь, це Green Garden. Тетяна Онопрієнка. Бірочки немає, я пам'ятаю просто її назву, але, на жаль, я тоді ще не писала бірочки і шкода, що не знаю, звідки саме саджанець. Це дуже цікаво, щоб потім проаналізувати, поспостерігати, як себе поводять саджанці з одного, з іншого розплідника. Ой, ця чарівна ельф. Також чула багато неоднозначних відгуків, я від неї в захваті. Я її дуже люблю. Це моє, це ця зеленця.
Якщо стримувати популяцію тріпсів, займатися трояндочкою. І тут вона у мене трішки так захована, дощик на неї попадає, але не критично. Тож квіточку я бачу. Красуня, чекаю, не дочекаюся, хочу, щоб всю бесідку обплела ельф. Що стосується Попкорн Дріфт, захват, суцільний захват, троянда букет. Сама манюська, сама манюська, сантиметрів п'ятдесят, мабуть, і шістдесят в ширину, п'ятдесят у довжину. А подивіться, кожен пагод – це окрема, окремий букетик. Букетик не нареченої букетик. Невести, хотіла сказати. Букет нареченої. Це захват, це справжній захват. Ну це ж треба таку троянду було купити. Як добре, що я це зробила. І бджілки тут також. Бджілкам також все подобається, он попа торчить. Головне, щоб не оленкам. Саджанець від Анни Шарової. Анна Шарова займається трояндами на платформі Facebook. Дуже порядний, порядна продавчина, приємно з нею спілкуватися. І ще ж вона мені такий саджанець продала. Я в захваті. Ось таке загальне враження від цієї кімнати. Ще раз повторююсь, пишаюся собою, що в мене це вийшло. Хоч би носа не задрати. Ну, краса, ну просто неймовірна. На обіді сюди. Зранку тільки прокинулась сюди, ввечері сюди. І все думаю, що ще вам, що ще вам дати, мої дівчатка. Чим ще, але треба дуже обережно з підкормками, тому що перекормити троянду набагато буде хуже, ніж не докормити. Це таке загальне правило трояндаря. А я своєю заботою, ой, ледве себе стримую. І фосфор давай, і спочатку ж азот буде, і калій, і кальцієм, і бором прискала. Треба не залюбити. Поки таке в мене натхнення, треба не залюбити, стриматися. Цикламен П'єр де Ронсар, це точно Тетяна Онопрієнка Грін Жардін. Красунька. Красунька, але приморозками весняними була вся пошкоджена, більш-менш відродилася. Ось ці збереглися квіточки, а ці вже були пізніше випущені нею, тож вона також нерівномірно буде квітувати, на жаль. І досі Вестмінстер Еббі від Шмарова тримає свою квіточку. Хочеться також, щоб все разом відкрилося. Дуже цікаво. Дочекається ця перша квіточка своїх подружок. Краса, дівчата, краса. Краса без слів.